Наступна гілка, от дивимося, наступна гілка, вона, у нас, вона йде майже без, майже, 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 майже без плодових утворень. От плодові утворення, дивіться, на молодих, на молодих гілочках. Тут є кілька плодушок, тут є кілька плодушок, а це жировики. Оце нам треба зараз видалити безжально. От. Е, чому я не схильний до, до, до формування е, таким чином? Дивіться, скільки в нас оголеної деревини йде. Бачите? Фактично метр оголена деревина. Зараз я візьму секатор, зріжу. Так, формуємо це дерево. Е, опять же, опять же, бачите, зрізали на пеньок, тому що бажано різати на пеньок. Вистрілили у нас дві гілки, вертикальні. Зрізати на кільце буде оголена деревина. Ще цей рік ріжу на, на пеньочок оце. Бо бачите, вона взагалі, ой, взагалі, дивіться, які прирости метрові. І поки воно утворить нам там плодову деревину, це будуть. Це зрізаю на короткі дві, може дасть в сторону. От такі нам треба. Далі. Ця. Ніяких плодових утворень. Робити в нас тут кілька цих ми не будемо.